Тебе коли-небудь принижували так, щоб ти потім ще півночі прокручував в голові: ой, а треба було сказати так, ой, а треба було, напевно, от так треба було сказати. Ти мовчав, щоб не виглядати агресивним. Але всередині кипіло, правда? Бо насправді тебе не просто перебили, не просто пожартували, тебе зробили меншим прямо на очах інших людей. І от питання. Ти й далі будеш ковтати і мовчки, чи нарешті навчишся відповідати так, щоб повернути собі повагу? Без крику, без хамства, без втрати гідності. Стоїки це називали мистецтвом внутрішньої зброї. Я покажу, як використовувати її так, щоб навіть ті, хто тебе колись знецінювали, почали з тобою говорити на рівних. Не тисни зараз лайк, якщо ти просто шукаєш гарні слова або просто хочеш щось послухати. Ні. Але якщо ти хочеш реально навчитись тримати себе, навіть коли тебе чіпають, welcome, запрошую натиснути лайк і підписатись на канал. Також нижче можеш залишити коментарі зі словами «Я повертаю собі силу». І це буде твоя внутрішня відмітка, момент, коли ти перестаєш мовчати і починаєш вибирати себе. Перший пункт, про який нам потрібно з тобою поговорити. Чому тебе можуть принижувати? Не тому, що ти слабкий, ні, а тому, що комусь вигідно грати вищого за тебе. Є люди, які почуваються живими тільки тоді, коли когось зменшують. І це не про тебе, ні, це про їхню власну порожнечу. Психологи з Гарварду провели експеримент. Люди з низьким рівнем самооцінки на 40% частіше, знаєш, що роблять? Використовують сарказм і публічні образи, публічні такі уколи, щоб компенсувати власну вразливість. Уявляєш? Можеш поглянути в коментарях на моїх хейтерів. <laughs> Це пряма ознака. Їм здається, що якщо хтось поруч відчуває сором, то мені стане легше. Стоїки казали просто, ти не можеш змусити інших поважати себе, але ти можеш поводитись так, щоб вони не мали шансу тебе не поважати. Другий момент. Перше враження – це твій фундамент. Люди не пам'ятають твоїх слів. Вони пам'ятають, як вони себе почували поряд з тобою. Твоя спина, твій погляд, твій тембр голосу – це код. І він або каже «я впевнений у собі», або «ой, я вибачаюся, що я існую».
Я пам'ятаю одну сцену на конференції. В зал заходить чоловік спокійний, без якогось, знаєш, показного блиску. Він просто встав, подивився в очі, потиснув руку, подякував техніку, що той налаштував звук. Після його короткого «дякую» у залі стало тихо. Бо його впевненість не потребувала гучності. Він просто це зробив, він був таким. Стоїцизм вчить, що твоя поведінка – це дзеркало твого розуму. І коли ти встаєш при вітанні, наприклад, коли хтось заходить в кімнату, я встаю, щоб привітатись, це про я бачу тебе і я бачу себе. Ти не граєш роль, ти присутній. Практично, дивлячись людям в очі, не як в дуелях, а як в контакті. Не ховай плечі. Тіло має пам'ятати твою вартість, твою цінність. Не метушись, не виправдовуйся, не поспішай. Час завжди на боці того, хто спокійний. Твоє перше враження – це не костюм, це тиша, у якій люди відчувають твою силу. Третій момент. Як реагувати, коли тебе перебивають? Коли тебе, знаєш, от ріжуть посеред речення, вмикається інстинкт довести, перекричати або захиститись. Але справжня влада не в словах, в тиші. Стоїки це називали мистецтвом паузи. У момент, коли тебе перебивають, зроби паузу. Подивись людині прямо в очі, не як виклик, а як спокій. І коли шум стихне, скажи їй: дозволь, будь ласка, я закінчу свою думку. Це звучить просто, але в реальності це залізобетонна історія, бо в цей момент ти не реагуєш, ти вибираєш. В експериментах Єльського університету доведено, люди, які в конфліктних діалогах роблять паузу понад 3 секунди перед тим, як відповісти, викликають на 60% більше довіри і авторитету. Твоє завдання – не виграти суперечку. Ні, якщо ти так думаєш, ти завжди програєш. Твоє завдання – залишитись собою. Подумай про це. Знаєш, чомусь більшість чоловіків і жінок в тому числі так і не повертають собі повагу, бо вони дивляться такі відео, як це, і все.
Вони розуміють, вони погоджуються, вони навіть пишуть правильні коментарі, але вони не міняють нічого в просторі, в своїх діях. Саме тому я створив закритий телеграм-канал «Фундамент самооцінки». Це місце, де чоловіки і жінки не просто слухають про силу, а будують її крок за кроком. Там ми постійно працюємо з реальними ситуаціями, як реагувати, коли тебе знецінюють, як говорити з жінкою, щоб тебе почули. Ті самі прийоми працюють в іншу сторону з чоловіками. Як тримати свою позицію, навіть коли всередині шторм, коли ти бурлиш. І це не мотивація, це дійсно система, що міняє тебе на рівні дій. Тож, якщо ти не хочеш просто знати, а хочеш стати тим, кого поважають автоматично, переходь за посиланням під відео, закритий телеграм-канал «Фундамент самооцінки». І приєднуйся до нашої спільноти, отримай ці круті, класні знання. І починай дійсно з сьогоднішнього дня. Бо сила не приходить сама, її треба будувати крок за кроком. Зараз ми переходимо до четвертого пункту. Коли з тебе жартують, є такий тип людей, які в компанії жартують з інших. Знаєш для чого? Щоб самоствердитись. Вони сміються, вони кидають ось ці такі тух-тух-тух вкиди, показують, що ти менш крутий. Не ведись, братчику, не ведись. Твоє мовчання – це дзеркало, в якому вони бачать себе справжніх. Один мій знайомий, коли хтось жартував з нього, він завжди відповідав однаково. Вибач, не почув тебе. Повтори, будь ласка. Тиша. І вже не смішно. Вже не смішно. Бо коли ти спокійний, їхня гра закінчується. Стоїцизм – це не про холодність, не про закритість, ні. Це ясність. Коли тебе провокують, вони перевіряють, що ти сам в собі стійкий. Пам'ятай, ти не мусиш виправдовуватись, не мусиш бути приємним, не мусиш занижувати себе до чужого рівня. Кожен жарт, який ти не прийняв, це цеглина у твій власний фундамент. Подумай про це. Йдемо далі. П'ятий момент. Питання замість реакції. Іноді найкраща відповідь – це взагалі не відповідь, а спокійний зсув теми.
Я називаю це зміна фрейму або зміна рамки розмови. Наприклад, на сімейному обіді хтось кидає: «О, а ти знову без дівчини прийшов?» А ти посміхаєшся <laughs> і кажеш: «До речі, а ніхто не скаже, де тут смачну каву роблять?» Готово. Провокатор в ступорі. Ти не програв, ти вийшов з гри. Це не уникання, це вибір. Бо, як казав Епіктет, ми не керуємо подіями, але ми керуємо тим, як я на них реагую. Ти не зобов'язаний воювати щоразу, коли тебе чіпають. Справжній воїн не витрачає меч там, де достатньо одного погляду. Коли відхід – це найвища форма сили, тобі треба зрозуміти, що є моменти, коли треба не доводити, а встати і піти. Дивись, без драми, без «докажи їм», а просто спокійно встаєш і йдеш. Один дизайнер, працюючи в компанії, роками слухав сарказм керівництва. Його ідеї відкидали, його не бачили. І на ще одній нараді, коли його перебили втретє, він спокійно закрив ноутбук і сказав: «Я хочу вкладати свою енергію туди, де вона має сенс». Через 2 місяці він створив власну студію, уявляєш? І люди, які сміялись, тепер просили в нього консультацію. Ось так. Відхід – це не втеча, це визнання. Я більше, ніж це. І інколи, коли мені пишуть хейтерські коментарі, на деякі мені цікаво відповісти, а деякі я просто блокую і забираю. Інколи це класне рішення. Психологічні дослідження показують, що люди, які вчасно виходять з токсичних середовищ, відновлюють самооцінку вдвічі швидше, ніж ті, хто лишається там, щоб довести. Пам'ятай, ти не мусиш вигравати бій, який не вартий твоєї енергії, після якого ти не отримаєш те, що ти хочеш. Поважати. Якщо ти це хочеш, почни з себе. Повагу не купують, її не нав'язують, її не вимагають. Вона народжується там, де людина перестає доводити. Стоїцизм – це не про холод, це дійсно про внутрішню тишу, в якій живе сила. Коли ти володієш собою, жоден крик не може тебе зрушити. І твоє завдання не бути зручним, твоє завдання бути присутнім. В кожному слові, в кожному жесті, в кожній паузі. Бо гідність – це не броня. Гідність – це світло, яке не потребує доказів. Якщо колись тебе знову спробують зачепити, просто подивись на людину і подумай: я не приймаю це, бо я вибираю повагу. Я поважаю себе і я починаю з себе.
Ти не контролюєш чужі вчинки, але ти завжди контролюєш, ким залишишся після них. Це і є справжня сила. Тиха, без пафосу. Але така, яку відчувають усі навколо. Знаєш, у чому парадокс? Більшість людей після таких відео просто кивають головою: «Да, так класно, таке відео, таке передивися». І живуть далі, як жили. З тим самим велетенським проявом зневаги від соціуму. З тими самими реакціями, з тим самим болем. Але хтось після цього відео, знаєш що? Встане і скаже: досить. І почне повертати собі повагу не словами, станом і присутністю. І от питання, ким ти будеш сьогодні? Тим, хто знову зітхне і перегорне цю сторінку, чи тим, хто реально вибере себе? Напиши в коментарях одне речення, своє твердження. Напиши: я повертаю собі гідність. І це буде твій маркер, що ти не просто глядач, а ти гравець власного життя. Якщо ти готовий йти глибше, приєднуйся до нашого закритого телеграм-каналу «Фундамент самооцінки». І там не слова, там система. Там дійсно системна робота. Щодня, чесно, по-чоловічому. А лайк цьому відео не для алгоритмів, а знаєш для чого? Для тебе. Щоб нагадати собі, що ти вже почав, ти вже в грі. І до зустрічі або в клубі, або в наступному відео. Давай!